Вітаю! Для любові потрібен час. І головне – довіра Богу. На все потрібен час, в тому числі на зміни в житті, в тому числі на зміни себе. Тому певні відчуття пов'язані з тим, що щось відбувається не так швидко, як хотілося б, чи поки що не видно прогресу, чи поки що немає значних результатів, або хоча б якихось результатів, такі відчуття – це нормально. Тому що, щоб пройти певний шлях, потрібно пройти певні внутрішні зміни, які не зовсім про те, щоб клацнути пальцем і змінитись так, як ми цього хочемо. Навіть маючи бажання змінитись, все одно потрібен час, щоб почати думати по-новому, щоб почати відноситись по-новому, щоб почати відчувати по-новому. На це все потрібен час. І любов. Що є найбільш очевидною частиною вашого життя, в якій вам пора робити зміни? Де вам вже не по душі те, який зараз розклад? Яку головну зміну слід зробити, щоб покращити ваше життя? Часто це, звичайно, може бути про відмову від неактуального в житті. І це не буде втратою, це буде звільненням для кращого. Якийсь час буде відчуття, що зникло щось, що раніше було частиною вашого життя. Але на це місце прийде нове, і воно буде краще. Але на ці зміни на краще потрібен час. А час, який звільнився від цього вже неактуального, можна використати для себе. Наприклад, дати собі те, що так хотілося вже давно. І для когось це, наприклад, може бути просто відпочити. Так, як хотілося б саме вам. В кожного тут своє буде. Любові потрібен час. Вашим змінам потрібен час.
І що таке любов? Це слухання себе. Слухання, як мені зараз. Слухання, чого мені зараз хочеться. Де мені зараз хочеться бути. Куди я хочу рухатись в своєму житті. Кожна подія по плану Бога. Кожна. Кожна ситуація – це план Бога. Ціль – навчитися жити з любові. Тому що все, що тільки може статись, вчить любові. Кожна ситуація, кожна мить – це любов. Тому, знаючи, що любов є наша суть, можна жити життя, де любов веде, де любов направляє на свій шлях. А це означає цілитись, жити життя в радість, жити життя з любові, в мирі, в порядку, в добрі, в прояві своїх талантів, в прояві своєї любові в цей світ. Тому давайте множити любов, проявляти нашу суть, бо це наша суть. Ми є любов. А кожна ситуація – це можливість проявити любов, в першу чергу до себе і далі в світ. І тоді життя буде прекрасним, а світ буде квітнути в любові. Адже немає іншого сенсу, аніж проявляти свою любов, що означає розкривати свої бажання, жити по своїм бажанням, покращувати своє життя на краще, розвивати своє серце, дозволяти собі бути чесним з собою, дозволяти собі говорити собі правду, яка є і навіть неприємною. Говорити. Але з подальшим кроком в те, як хочеться покращити своє життя. Що мені хочеться? Що мене радує? Від чого моє життя наповнюється любов'ю?
І давати собі це. Давати собі найкраще. Довіряти, що Бог веде кожного найкращими для його душі шляхами. Знати, що в Бога є на кожного свій план. В кожного є свій шлях. І в кожного цей шлях унікальний. А серце і любов допомагають повернутися на свій шлях, який про розкриття любові в собі. На цьому хочу закінчити. Дякую, що виділили час для таких тем. Бажаю любові та блага.